Друга частина п'ятого сезону підтвердила одразу декілька теорій фанатів та пояснила важливі сюжетні елементи і мотивації героїв, аби ті могли рухатись історією до заключної битви. Не уявляю, як автори шоу брати Дафери зуміють закрити усі сюжетні акти історії навіть за 2 години фіналу, але це точно буде цікаво. Тож давайте розбиратися, про що ми дізнались у другій частині та що на нас чекає у третій. Таємницю печери Генрі Кріла у серіалі поки що, а можливо і загалом вирішили не відкривати. Як на мене, це суто комерційний хід, аби фанатам стало ще цікавіше і вони шукали п'єсу «Перша тінь», щоб подивитись самостійно чи переглянути огляд. Можливо, через цю загадку деяким глядачам буде важче сприймати історію, але це свідомий авторський хід, який має право на життя. Загалом же маленький Генрі зустрів у печері вченого, який шпигував проти науковців, які займались зникненням корабля «Евенджер» у вимірі Ікс, вона ж безодня. З цього вояжу повернувся лише один член екіпажу, а саме батько доктора Бреннера. Той пояснив сину, що він бачив, і Бреннер-молодший поклав життя, аби дослідити той вимір. Вчений з печери вкрав ключову деталь дослідження, та ненавмисно вона опинилась у Генрі. На мою думку, це якась частинка спалаху розуму. Поранений хлопчик після відкриття чемодану потрапив до виміру Ікс, де його кров змінилась назавжди, що дало змогу у майбутньому ставити експерименти над іншими дітьми після переливання. Проте залишається фінальне питання історії. Сам Генрі є планувальником та реалізує ідеї з власної волі, або ж це усе зовнішній контроль спалаху розуму, того самого, який вирвався з Голлі після від'єднання від кокону Векни. Недарма нам показали, що хлопчик не був занадто добрим. Замість того, щоб втекти після побаченого пістолету, він отримав кулю та розтрощив голову вченому. Навряд чи так себе поводять добропорядні бойскаути. Однак чи могло це змотивувати його вбити власну родину та почати втілювати план захоплення світу? Оця чорна маса, що вилітає з Голлі, це ж та сама субстанція, якою нам і представляли спалах розуму. Тепер у авторів шоу є 2 години, щоб довести це питання до логічного завершення та пояснити, як усе це працює. Друга частина сезону дійсно не була настільки видовищною та не мала стільки цікавих поворотів, як перша, однак глядачів впритул підвели до грандіозного фіналу та пояснили геніальний план Стіва Харрінгтона, який, очевидно, не спрацює, і героям прийдеться експериментувати або ж використовувати план Б, у який нас не посвятили. Наразі брати Дафери лише підтвердили, що глядачі точно отримають відповідь на питання про те, що було у чемодані вченого з печери, та що є лише один спосіб зупинити усі плани Векни. Ми отримаємо більше 2 годин фінальної частини, і ось про що нам там можуть розповісти.
Більшість теорій оглядачів та фанатів цього серіалу базувались на тому, що автори можуть затягнути героїв у часові подорожі. Та мені здається, що лізти у це у фінальному епізоді досить ризиковане рішення, яке може залишити дивне враження та неприємний післясмак від перегляду. Єдина, хто досі може стати тією, що пройде крізь час, це Голлі. Дівчинка стала ледь не ключовим персонажем фінального сезону. Її розкриттю приділили стільки часу, що вона не може просто розчинитись у сюжеті під кінець. Очевидно, що вона стане однією з головних перепон для реалізації плану Векни, і слід не забувати, що Голлі знаходиться у прямій близькості до нього, що може зіграти важливу роль. Також не слід відкидати Дерека, хоча наразі він дуже наляканий, хлопець цілком може допомогти дівчинці. Якщо раніше була теорія про те, що Вілл міг бути творцем вивороту, а портал між виворотом та реальністю відкрила Джейн, у нових же епізодах Дасті стверджує, що в щоденнику доктора Бреннера є всі відповіді щодо перевернутого світу та шаленої кулі екзотичної матерії, яка забезпечує енергію для підтримання червоточини між Хокінсом та виміром Ікс. За його словами, її створила наука, а не темна магія. То чи означає це, що Векна або спалах розуму не є творцями цього м'ясистого тунелю? І чи можливо, що розлом створив сам Бреннер? Крім того, важливо розуміти і те, що 12 дітей зі здібностями, яких вчений виростив у лабораторії Хокінса, можливо, були потрібні йому у майбутньому для того, щоб об'єднати два світи за тим самим принципом, що й Векна. Адже Голлі, Дерек та інші діти так чи інакше можуть отримати певні сили у момент під'єднання до коконів. Просто зараз їм не вистачає сміливості та розуміння, як ними скористатися. Мені не дуже сподобався момент з виходом Макс та Голлі з пастки Векни, бо якщо раніше в усьому цьому була логіка, що треба дістатися певного вразливого місця у спогадах та відкриється рятівний портал завдяки музиці, або ж хоча б чарівним здібностям Голлі, якщо вже так хочеться даферам, але прибирати важливість музики з цього моменту та загального концепту – це доволі дивне рішення. Адже тоді, можливо, зовсім не музика врятувала батька Генрі Кріла від смерті, і його пошуки для розкриття цієї таємниці були неважливими. І перша феєрична втеча Макс від Векни фактично перестає бути настільки важливою, адже вона просто могла подумати про Лукаса і вийти. Це б тоді надало хлопцеві хоч якусь значимість у серіалі. Якщо перша частина концентрувалась на історії Вілла, Макс, Голлі та 11-ї, то друга більше розібрала відносини Дастіна зі Стівом та Джонатана з Ненсі.
Саме екранний час про останніх здався мені найбільш цікавим, та їх персонажів нарешті розкрили повноцінно, а не лише натяками чи уривками. Ця розмова на столі зроблена за найкращими драматургічними канонами ромкома. Молода дівчина, будучи закоханою з юного віку, обирає не бути з тим, хто знає, чого він хоче від життя. Не стосунки, де її будуть просто любити, а пірнає туди, де їй дарують смак життя. Нехай там і усе доволі туманно. Їх розставання – це велике підморгування новому поколінню, адже вже не будуть з кимось, тому що зобов'язані, або через те, що так просто комусь треба, а не їм. Доросла розмова про розставання без драми та істерик. Зрештою, можна вважати цю арку закритою, як і їх трикутник зі Стівом тепер остаточно розірваний. Навряд чи тепер у фіналі Джонатан загине, бо це буде занадто клішованим ходом, як і смерть Стіва заради дівчини, бо тепер вона не має сенсу. Також з глядачів намагались витиснути максимум емоцій камінаутом Віла перед усіма. Це дійсно виглядало милою та теплою подією, а я все ж сподіваюся, що на цьому автори не зупиняться та зможуть показати хоч якийсь діалог між Вілом та Майком, а не лише незрозумілу зустріч двох поглядів. Хоча Вілу очевидно, що він навряд чи колись зможе бути з Майком, і те, як він це проговорив у контексті серіалу, прибирає одразу декілька теорій про те, що може статись у фіналі, скоріше за все, саме Віл зіграє ключову роль у зупинці Генрі Кріла, адже це буде розмова двох маленьких зламаних хлопчиків, з якими відбулись дивні події, що привело їх до жахливого внутрішнього стану. Як і Векна залякував та погрожував Вілу внутрішніми страхами хлопця, так само і спалах розуму зумів заволодіти маленьким Генрі. Після проблеми з печерою стало очевидно, що щось від тієї дитини досі є. Скоріше за все, Макс вкаже шлях 11 на те, як дістатись травматичних спогадів. Однак мені здається, що ключову роль у зупинці Векни все ж зіграє Віл. Досі залишаються сюжетні питання, які, можливо, для усієї великої історії не мають великого сенсу, але фанатам було б цікаво дізнатись, що ж відбулося. Наприклад, хто саме за допомогою телепатії відчинив двері у будинок Віла та перемістив хлопчика у виворіт. Наразі є лише три персонажа, які мають подібні здібності – це Векна, Од та сам Віл. І я впевнений, що це був саме Генрі, який особисто прийшов за хлопчиком. Або чому виворіт застряг саме на 6 листопаді? Чи це просто омаж на події 6 листопада 59-го року, коли Генрі остаточно перейшов на бік темряви, про що я детально розповідав у минулих відео. Так само відкритим залишається питання про те, хто помре у фіналі. Якщо раніше були натяки на те, що це може бути Стів, Голлі, Віл чи Джонатан, то тепер до цього клубу приєдналася 11-та. Проте мені все ж здається, що мотивація від Каллі не надто продумана та більше мала б відштовхнути сестер одна від одної.
Загинути заради того, щоб не продовжувались експерименти та полювання, це непогано. Але, можливо, варто вижити та спробувати використати здібності для того, щоб зупинити схожий розвиток подій. Калі, очевидно, підштовхує 11-ї до якоїсь пастки, яку вона може готувати у якості помсти за свої страждання, а можливо, дійсно хоче, аби Джейн загинула, а самій залишитися живою. Поки єдиний, хто дивиться на Калі скептично, це Хоппер, і нам вже показували, що чоловік готовий померти заради названої доньки, а втратити ще одну дівчинку він точно не зможе. Та загалом я б не розраховував, що він дійсно може померти, як і взагалі хтось з основних персонажів першого сезону. Дафери люблять свою історію, їм подобаються ці герої, і вони не можуть не подарувати щасливий хеппі-енд для усіх, особливо для глядачів.